Вже на закінчення 24-го року вирішив оглянути, як зимують бджоли в своїх колодах. У мене їх тут 5, але бджоли є тільки в трьох. В цій колоді, на жаль, нема ще бджіл. Я її тільки-тільки зробив, поставив, вона стара. Я її там купив за енну суму. Поставив, тут буду заселяти роєм. Звичайно, приманю, але навряд чи сюди рій прилетить. Чудо сталося в тій колоді, рій заселив сам. Сюди заселяв. Сюди розвідка була, заселяв також сам. Ну а сюди прилетів сам, просто забрав його з лісу. Отаке. Тут нічого немає, можу відкрити, показати, що там середина яка. Зараз якийсь візьму інструмент і покажу, що там всередині. Така погода зараз. Собак чуть далеко. Зараз буду відкривати. Покажу трошечки. Отака. Снід такий, привертка. Така довша. У мене товстої дошки не було. Кращої. Тому так. Зараз покажу, що там всередині. Всередині отак. Та похрать під кутом. Ну і тут під кутом. Глибина така. Ну, по локоть десь. Ну, багато. Сантиметрів, наверное, даже з 50. Туди до голови теж рукою добре не достаю. Ну, нормально. Так оббив бляхою, щоб ніхто тут не довбав, не ліз, бо вона така гниловата. Сильно не оббивав, трошки місця пооставляв, щоб воно дихало. Там дірочки пробивав, щоб воно не парилося. Таке. Потім трошки краще підчищу. А поки так закриваю, його треба буде зовсім відкрити, щоб воно дихало. Але поки дуже волого, то вирішив закривати. Ну добре, зараз покажу другу колоду. Ця колода має набагато менший розмір. Сюди треба одягати вже сітку, вони будуть кидатися. Ну, не така походна невеличка сітка. Ось така. Просто на голову натягується. І все. Все ж неприємно, як вкусить. Зараз буду тихенько відкривати. Може, не тихенько. Ну, хочеться побачити, що вони тут. Опа.
Отак. Десь був розплод чи що. Почали сипатися. Не буду сильно морозить, вони ось тут дуже сидять. Да, був он розплод знизу. Доверху мед пішов. Знизу розплод. А, есть одна. Блін. Буду акуратненько закривати. Було тепло. А, ще одна. Було тепло дуже. Та й зараз не холодно. З'явився розплід і лишились на розплоді. Ну, побачив, що воно. Щось мені кажеться, їм все. Не витягнуть вони цієї зими. Ладно, ховайтесь. Так, ще одна колода. Бджола за шию кусила. А, хренове таке місце. Ну нічого. Що тут перший раз чи що? Зараз і тут спробую тихенько відкрити. Якось так село чути. Як на ладоні. Чи долоні, чи ладоні. Бджоли ось з краєчку сидять, ось тут не хочу там пальцем тикати сильно. Трошки. Ну, зараз покажу, скільки зможу. О, блін. Треба швидко, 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 щоб не охолодити. Що ж не зробиш? Вон вони сидять. Ось вона вже одна вилетіла. А там трошки підмору. Отак воно все зимує. Бажано це все діло закрити, поки не пізно. Треба закривати, бо вже починають літати. О! Все, слава Богу. Быстренько закрив. Потривожив, звісно. Зараз багато хто буде писати: не можна, нельзя і не роби, і таке сяке. Ну нічого їм не зробиться.
Зараз не дуже холодно, щоб їм щось стало. Тому якось так. Так. Ще он у мене є. Ще того зараз покажу, якщо вийде вилізти. Викарабкався я ось сюди. Такий тут льоток. Бачу вже чогось. Трошки якийсь чи гризяний, чи довбаний, чи не можу поняти. Така тут довж. Такий тут снід. Просто така бляха була, таку і прикрутив. Нічого я тут не видумляв, не сверлив, просто таке було. Зараз відкрию. Якщо вийде одною рукою. Може, одною рукою вийде відкрити. Так, одне вийшло. Ага. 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 О, есть. На жопі шерсть. Тоже бажано. Отако. Вон стільки підмору. Сидять тихесенько. Отаке. Буду закривати. Ай, незручно. Буду виключати. Не знаю, чи там щось буде видно, але вони тихесенько собі сидять. Вон звуки подають. Все в них добре, ну і слава Богу. Щас спробую ще якось так. Ой. Незручно. Треба було закріпити камеру, щоб не мучитися. Отак. Отак. Потім отак. Ё-моё. Якось отак. Трошки сюди. А я їх забув, це ж стукати не можна. О, все. Алілуя, слава Богу. Отакі справи найгірше, коротше, ну так як я і думав, ось цей вуличок. Вони десь погнали розплід, були теплі дні, погнали розплід, вони на ньому залишилися, наверх не дуже піднялись. Ну, таке, буде видно, зможуть, не зможуть. Ну то де знизу, де не змогли піднятися, вже бджоли застили там. Ну їх небагато, десь штук 50, але 50 на 50 все рівно. Ну буде видно. Ще часу дуже багато, ще найгірше попереду, а вони вже сиплються, так що не знаю. Більш за все, що вони приречені. Але якщо перезимують, то буде добре. Нічого не зробиш, природній відбір. Отаке, такі то справулі.
Отих, отам взагалі все шикарно. Тут теж все шикарно. Там бджіл нема. А тут трошки не шикарно. А вже десь після Нового року вже на точку огляну вже свої рамкові вулики, подивлюсь, що там да як. Поки просто прослухаю, де піду.